Український виробник HATOR продовжує розвивати успішну серію ігрових гарнітур Hyperpunk. У третьому поколінні цієї лінійки чітко видно прагнення компанії вдосконалити технічні характеристики, розширити функціонал і підвищити зручність використання. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. На огляд до нас потрапила ігрова гарнітура HATOR Hyperpunk три U S B, яка займає середнє положення в оновленій лінійці. Незвичною є її концепція використання. Попри обов'язкове дротове підключення через U S B, вона має додатковий канал роботи по Bluetooth, що дозволяє одночасно відповідати на телефонні дзвінки та слухати музику або грати в ігри. Зазначимо, що для тих, хто не хоче залежати від дротового підключення, існує версія HATOR Hyperpunk три Wireless, яка забезпечує повноцінне бездротове підключення, підтримує Lossless Audio кодек L D A C та оснащена гібридним знешумленням. Прихильникам класичного дротового підключення варто звернути увагу на найпростішу та найдоступнішу версію HATOR Hyperpunk три, яка пропонує аналогове підключення з класичним роз'ємом три з половиною міліметра. Усі три версії забезпечують однаковий рівень комфорту та оснащені оновленими сорокаміліметровими динаміками. В Україні ігрова гарнітура HATOR Hyperpunk три U S B доступна за ціною дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, тобто близько п'ятдесяти семи доларів. А ось які вона має характеристики. Гарнітура постачається в стильній картонній коробці з яскравим якісним оформленням. На звороті ви знайдете детальну технічну інформацію, а також список гаджетів і операційних систем, з якими вона сумісна. До комплекту постачання входять однотриметровий кабель U S B Type-C на U S B Type-C, однометровий кабель U S B Type-C на U S B Type-A, посібник користувача, вітальна листівка, наліпки та інструкція з оновлення прошивки. Дизайн гарнітури HATOR Hyperpunk три U S B частково нагадує стиль Logitech Zone Vibe, але з суттєвими покращеннями в плані надійності та стійкості до зносу. Нова гарнітура важить лише двісті сорок грамів. Це зовсім небагато, враховуючи якість використаних матеріалів та додаткову начинку для організації паралельного підключення через Bluetooth. Навушники напівзакритого типу забезпечують середній рівень пасивної шумоізоляції. Чаші виготовлені з чорного матового пластику, а їхня центральна частина має глянцевий ребристий візерунок, що додає стильності. Оголів'я обтягнуте зносостійкою синтетичною тканиною з м'яким наповнювачем всередині. Згідно з інформацією на сайті, це піна з ефектом пам'яті.
Оголів'я регулюється по висоті, а чаші висуваються приблизно на три сантиметри із фіксацією за рахунок тертя. Завдяки покращеній ергономіці конструкції амбушури рівномірно прилягають до голови, а мала вага забезпечує комфортне використання без відчуття втоми навіть при тривалому носінні. Матеріали та якість збірки залишають виключно позитивні враження. HATOR Hyperpunk три U S B оснащена унікальною системою подвійного підключення. Основний звуковий тракт здійснюється лише через дротове з'єднання за допомогою одного з комплектних кабелів. Вбудований ЦАП забезпечує розширені можливості без потреби в аналоговому підключенні, як це було у попередній моделі. Підключення по Bluetooth використовується як додаткове джерело сигналу, що дозволяє приймати дзвінки або слухати музику зі смартфона, не відриваючись від гри. А система шумозаглушення E N C ефективно зменшує вплив навколишніх звуків, забезпечуючи чисте та чітке звучання. Усі елементи керування розташовані позаду на лівій чаші, аналоговий регулятор гучності, дві кнопки та лед індикатор, що відображає стан підключення та живлення пристрою. Верхня кнопка відповідає за перемикання чотирьох вбудованих профілів, а нижня – за вимкнення мікрофона. На передній частині гарнітури розташований роз'єм для підключення знімного мікрофона. Поруч із ним знаходиться отвір для вбудованого мікрофону, який можна використовувати для телефонних розмов при відключенні основного мікрофона. У нижній частині розміщено порт U S B Type-C. Для захисту від потрапляння бруду та пилу у гніздо передбачений захисний корок. Амбушури, виготовлені з тканини та піни з ефектом пам'яті, забезпечують комфортне використання для користувачів в окулярах. Між динаміками та знімними амбушурами є тонка поролонова прокладка, яка збільшує комфорт. Завдяки покращеній вентиляції відчуття зручності зберігається навіть під час тривалого використання. Новий дизайн амбушурів передбачає пластикову рамку, яка кріпиться до чашок на штирях, що значно спрощує їх заміну. Це особливо важливо для тих, хто планує користуватися гарнітурою протягом довгого періоду, оскільки амбушури з часом зношуються. Високочутливий знімний мікрофон забезпечує чітке та природне звучання, що ідеально підходить для командного спілкування та стрімінгу. Він має стандартний роз'єм три з половиною міліметра та гнучку ніжку, яка надійно тримає задану форму. Можливість його легкого від'єднання надає додатковий комфорт у щоденному використанні. Під вітрозахисним фільтром бачимо просту та ефективну конструкцію. Найцікавіше чекає нас усередині. Замість типових п'ятдесятиміліметрових динаміків, що зазвичай встановлюються у таких гарнітурах, Hyperpunk три U S B отримала нові сорокаміліметрові динаміки з сертифікацією Hi-Res Audio. До речі, докладніше про цей стандарт можна дізнатися з текстової версії цього огляду на сайті за посиланням в описі.
Так от, сорокаміліметрові динаміки на перший погляд виглядають кроком назад, проте не завжди більший діаметр означає кращий звук. Оновлені драйвери мають значно вищу якість виготовлення із просунутими акустичними характеристиками. Пі і ті мембрани в їхній конструкції забезпечують точніше відтворення високих і низьких частот, а частотний діапазон збільшився до сорока чотирьох кілогерц, тоді як у попередній моделі він досягав лише двадцяти двох. HATOR пішов ще далі, усунувши небажані резонанси і неоднорідне звучання завдяки унікальній нерозбірній конструкції драйверів з ізольованими відсіками. Це дозволило досягти ідентичного звучання лівого та правого каналів, незважаючи на різні внутрішні об'єми чашок. Цифровий аудіотракт разом із органами керування та портами вводу-виводу зосереджені в лівій чаші. Права чаша майже порожня, вона містить лише невелику плату, яка фіксує дроти, що проходять через оголів'я від лівої чаші. Цифровий ю ес бі-тракт побудований на основі Hi-Res аудіочипа C-Media, який підтримує чотири вбудовані пресети еквалайзера, призначені для різних сценаріїв: музика, глибокий бас, фільми та ігри. Цей чип містить двадцятичотирьохбітний ЦАП з частотою дев'яносто шість кілогерц та тридцятидвохбітний двоядерний процесор обробки сигналів, що доповнює можливості нових драйверів. Він забезпечує переконливий віртуальний звук сім один та розширені можливості для налаштування через мобільний застосунок HATOR Sync Hub по Bluetooth або програму X R на П К. Перемикання між пресетами здійснюється кнопкою і к'ю, яка знаходиться позаду лівої чаші. Якщо її затиснути, гарнітура активує режим Bluetooth підключення. Індикатор над кнопкою світиться синім, сигналізуючи про активне з'єднання. Голосові підказки англійською мовою супроводжують зміну профілів еквалайзера, а також вмикання та вимикання мікрофона. Bluetooth-канал налаштовується через мобільний застосунок HATOR Sync Hub і пропонує широкий вибір із дев'яти еквалайзерних профілів, оптимізованих для різних музичних жанрів. Важливо, що налаштування для ю ес бі і Bluetooth каналів функціонують незалежно, тому зміни одного не впливають на інший. В плані ергономіки HATOR Hyperpunk три U S B отримала від нас найвищу оцінку. Амбушури повністю охоплюють вуха, вони достатньо широкі, щоб уникнути контакту з динаміками. Чаші мають невеликий люфт, хоча вони не можуть повертатися в різних площинах. Завдяки гнучкому оголів'ю навушники не тиснуть на голову, а мала вага робить їх комфортними навіть під час тривалих ігрових сесій. Мікрофон маємо односпрямований на гнучкій штанзі, що забезпечує хорошу якість передачі голосу. А у програмному забезпеченні можна вімкнути функцію зменшення навколишнього шуму і ен сі.
Якість звуку гарнітури HATOR на високому рівні. Відмінна деталізація, звуки не змішуються, високі і середні частоти добре відтворюються. Інколи бас може видаватися трохи глухим, присутній легкий ефект бочки. Але баси не домінують, що дозволяє чітко чути кроки та напрямок руху опонентів в іграх. Загалом, як для ігрової гарнітури, звук пристойний, особливо у шутерах, де критичним є точне позиціонування джерел. Однак для прослуховування музики якість звучання може бути менш переконливою у порівнянні з більш дорогими моделями. Гучність достатньо висока вже на рівні двадцяти відсотків при максимальному налаштуванні гучності на чашці. Гарнітура підтримує мобільний застосунок HATOR Sync Hub для Android та iOS, який розширює можливості налаштування Bluetooth функцій. У ньому можна створити та налаштувати дев'ять окремих профілів еквалайзера, що дозволяє максимально адаптувати звучання під різні жанри. Також додаток передбачає керування параметрами шумозаглушення під час телефонних дзвінків, що забезпечує чистий і розбірливий звук навіть у шумному середовищі. А ще програма дозволяє оновлювати прошивку гарнітури, тримаючи її в актуальному стані. Окрім цього, користувачі можуть змінювати мову голосових повідомлень на українську, що особливо приємно. Цікаво, що ю ес бі Audio Tract працює незалежно від Sync Hub, зберігаючи свої чотири вбудовані режими, які можна змінювати за допомогою кнопки і к'ю на гарнітурі. Для налаштування гарнітури при підключенні по ю ес бі можна використовувати застосунок Audio Center для Windows, що дозволяє повністю розкрити потенціал пристрою. Компанія HATOR продемонструвала помітний прогрес у розвитку лінійки гарнітур Hyperpunk, вдосконаливши кожен ключовий аспект пристрою. Очікувати справжній Hi-Res Audio від бюджетної гарнітури, звісно, наївно. Але на тлі конкурентів, а особливо у порівнянні з попереднім поколінням, HATOR Hyperpunk три U S B вигідно вирізняється. Нам дуже сподобалася унікальна система подвійного підключення, яка дозволяє одночасно спілкуватися по Bluetooth або слухати музику, не перериваючи ігровий процес. На фоні конкурентів HATOR Hyperpunk три U S B виділяється знімними амбушурами та якісним знімним мікрофоном. Продумана конструкція та якісні матеріали забезпечують зручність і комфорт навіть при тривалому використанні. Підтримка на програмному рівні через мобільний застосунок HATOR Sync Hub реалізована на совість, а сама утиліта працює стабільно та без нарікань. Підсумовуючи, HATOR Hyperpunk три U S B – це гарнітура, яка пропонує значні покращення, поєднуючи зручність, функціональність та якісний звук. Вона стане чудовим вибором для тих, хто шукає універсальне рішення за доступну ціну. Залишити свої враження від новинки можна і навіть треба у коментарях. Не забувайте тиснути палець вверх і підписуватись на канал. До нових відео! Все буде Україна!